Ну що, ми перейшли до, ну, бачимо раму. В принципі, рама желізна, вона була конструктивно змінена порівняно з FD1. І бачимо тепер привода. От, часто, кстати, от ми бачимо, коли показуємо, всі там бояться приводів. От, що ви взагалі тут от, робили, не робили?
Та нічого, взагалі нічого не робив, дуже зручно, один кардан, 12 метрів жниварка, один кардан, фастер роз'єм, і ізобас розетка, і фіксатор. Все.
Все,
Більше нічого немає. Все дуже, дуже просто, дуже легко.
Які у вас враження, коли от комбайн їде по схилах, по горбах, як він себе веде? От?
Він працює чітко. Там у нас є поле, таке склон, до дороги йде. Півжатки стоїть пшениця, півжатки лежить. Ми їдемо, я їду флексом, обкосюю поле. Тут вона забирає повністю те, що стоїть, стерня така, як ми зараз бачимо, і те полегле все забирає. Я дивлюся, я не можу зрозуміти, як воно це все робить. Зазвичай тут, де йде склон, така б стерня б залишилась. Вона забирає все під ноль.
А коли ми розблоковуємо флекса, да, коли ми розблоковуємо наші крила уже, то ми вже бачимо, коли от жатка з 12-метрової ділиться 3 жатки по 4 метри, які от працюють один незалежно один від одного. Тому я думаю, ви це могли замітити. При правильному один раз, яке калібрується, там механізм є, да, вона механічна, да, ти один раз його откалібрував і все.
Один. Один.
Що скажете по тому циліндру центральному, да?
Дуже, дуже, дуже корисна штука. Без стеблепідіймачів ти можеш збирати полеглицю. Ця опція в одній руці. Ти їдеш, бачиш, те полеглиця. Вигнув стола, підібрав, назад опустив. Це дуже зручно, дуже класно. В тебе в одній руці воно, по-перше, і це дійсно працює. Все чітко. <laughs> Все чітко, да, питань не було.
Все чітко, да. Да, просто
Треба кутом гратися. Оцим адаптером треба гратися кутом, зловити свій зріз і так само, щоб лягало на ленту лягало, треба цим гратися. І її треба зрозуміти. Попробував так, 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 побачив, ага, все мені так підходить.
відчути.
Да, відчути, да.
Ну, як і в будь-якому, треба це відчувати.
Так. Її треба відчути. Враження в мене від неї, звісно, ну, такі, і ніхто не пожалів, що ми її купили.
Що по обслуговуванню? Бо так як дуже багато приводів, і всі там кажуть, о, нічого собі тут всього крутиться, що от, з чим ви стикнулися, як часто ви її там мажете, ну, типу, скільки це часу займає, да, десь у вас.
Кожен день три масльонки, центральна лента. Три тавотниці. Ну, на перший погляд так воно виглядає, тут ці гідромотори, редуктор, це як то на очі лякають. Ну, як воно працює в роботі.
Ну і саме головне, чи ви рекомендуєте нашим <laughs> клієнтам дані жниварки?
Це 100%. 100% всім, 100%, тільки MacDon.
Да, тому якщо у вас великі комбайни, якщо ви хочете велику продуктивність, то тільки MacDon може зробити якісно це все на великих об'ємах.